Ласкаво просимо на кулінарні пригоди. Сьогодні ми з вами вирушаємо в гастрономічну подорож до Франції і будемо готувати справжню кулінарну класику – котлети де-воляй. Це, мабуть, одна з найвишуканіших страв французької кухні, яка захоплює своєю витонченістю та смаковими відтінками. І ми разом опануємо цю мистецьку техніку, щоб на нашій кухні постало справжнє кулінарне диво. Почнемо з того, що оберемо ідеальне куряче філе. Важливо використовувати лише свіжі грудки, адже заморожене м'ясо не дасть тієї ніжності та аромату, яка характерна для справжніх де-воляй. Перевірте якість філе, натиснувши на нього пальцем-якщо у вас з'явилося поглиблення, яке зникає через 10-15 секунд, це означає, що м'ясо підходить для приготування. Насамперед, видаліть сухожилля, яке розділяє велике і мале філе, щоб під час смаження страва мала бездоганний вигляд і ніжність. Тепер важливо звернути увагу на наші секретні інгредієнти – зелень та соуси. Французька кухня обов'язково включає м'яту. Її освіжаючий аромат чудово поєднується з вершковими соусами, такими як бешамель, вершковий чи голландський. Отже, розпочнемо з приготування соусу. Вам знадобиться 50 грам шампіньйонів, 250 мл вершків, 1 столова ложка вершкового масла високої жирності, 1 цибулина, 50 грам борошна і трохи спецій для смаку. Обсмажте цибулю на вершковому маслі, під час цього подрібніть гриби. Їх можна подрібнити блендером для однорідності. Змішайте з цибулею та солі, випарюйте вологу, поки інгредієнти не набудуть легкого золотистого відтінку. Додайте склянку вершків і борошно, продовжуйте випарувати вологу до загущення соусу. Подавайте охолодженим разом з нарізаною зеленню. Наступний етап – приготування самих котлет. Ділимо філе на велике і мале, видаляємо плівки і сухожилля, ретельно відбиваємо і розгортаємо за допомогою качалки. Створюємо лязон – це однорідна суміш одного яйця, солі і перцю. Формуємо котлету, на відбитий шматок великого філе кладемо столову ложку охолодженого грибного соусу, накриваємо малим філе так, щоб начинка була закрита м'ясом з усіх боків. Умочуємо рулет в лязон і великій кількості панірування. Тепер обсмажимо наші котлети на розігрітому вершковому маслі з двох боків до золотистого відтінку. Паралельно розігріваємо духовку до 180 градусів.
Далі котлети перекладаємо у форму для запікання і відправляємо в духовку на 10-15 хвилин, щоб вони здобули бажаної текстури. І вуаля! Наші дивовижні котлети де воляй готові. Подаємо з ароматним гарніром з тушкованих овочів та миттєво насолоджуємося гарячими, як заповідав нам Булгаков, адже котлети де воляй мусять бути заїдені свіжими. Дякую, що були зі мною на цьому кулінарному занятті. Підписуйтесь на канал Кулінарні Пригоди, ставте лайки і діліться враженнями в коментарях. До нових зустрічей і смачного вам!